Десь почув, не, не пам'ятаю де, про те, що якщо ти хочеш рухатись швидко, йди один. Якщо ти хочеш рухатись довго чи далеко, то йди разом з кимось. Кожен вирішує собі сам. Я про швидкість або я про надійність. І, на мій погляд, переваги партнерства – це є надійне плече і розподілення ризиків, це є і додавання того, чого у мене нема. Партнер має доповнити іншого партнера, і це як доповнення дає більш таку сильну команду і більш потужний бізнес. Проте є слабкі сторони. Якщо ми не домовились, якщо ми, наприклад, очікуємо від партнерства чогось, а воно в нас не виходить, то це є ризики краху бізнесу. Знову ж таки, ми сьогодні говорили, нема ідеальної моделі, чи з партнером, чи, чи без партнера. І там, і там є свої і переваги, і, і ризики.